Залишилося два пакунки. Це прикол. Воно все таке пилючне, що в мене вже алергія. Але оце прикол. Я не знаю, як вам його показувати. Подивіться. Це ж по-любому один відправник. Ну, типу, все в кульках. Ну це їх тут сотня, мабуть. Не знаю, там фокус лове, не лове. Я не знаю, що мені з ними робити. Ні, якщо вони по 10 гривень продадуться, то це імба. Їх тут дуже багато. Раз, два, три. Всі однакові. Чотири.